Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Кала знову квітне. Е, рукола дуже любить розпушений ґрунт, тож мені ще доведеться розпушити ґрунт і повидаляти е, бур'янці, які тут е, прижилися так хорошо. Е, ту, що досівала руколу, два сорти, одна більша, а друга ось така малесенька. Чого їй не вистачило, дощів однаково, все однаково, а вона відрізняється. Зараз вона хрумка і дуже смачна. Трохи позитиву від зайки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!